Суд арештував приховані активи дружини Медведчука на понад 442 мільйони гривень. Мова йде про 6,8% акцій електрометалургійного заводу «Дніпроспецсталь» в Запоріжжі, якими Оксана Марченко володіє через три офшорні компанії.
Це стратегічно важливе підприємство, яке спеціалізується на промисловому виробництві майже 1000 видів сталей та металовиробів. Арешт активів убезпечить їх від перереєстрації на підставних осіб і в подальшому дозволить передати на користь країни після судового вироку.
Наприкінці лютого цього року за матеріалами СБУ вже було заарештовано майно Марченко на понад 5,6 мільярдів гривень. Вона підозрюється у фінансуванні російських окупаційних угрупувань.
Слідчі Служби безпеки України вже повідомили Оксані Марченко про підозру за частиною 3 статті 110 2 Кримінального кодексу України фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади. Нагадаю, йдеться про фінансування нею силових підрозділів загарбників російської Росгвардії, а також МВС.
Наразі триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.